Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Колись, коли я робила розпаковку Aliexpress, я пообіцяла показати кульчики, тобто сережки, які я зробила з цих камінців, з яких зазвичай я роблю намисто. Сьогодні настав саме той день, коли у нас є час їх трохи подивитися. Спочатку хочу показати вам свої нові зібрані намиста. Як зазвичай я їх збираю з мінімумом фурнітури, тому що її, по-перше, нема, по-друге, я її не ставлю цілком свідомо, тому що камінь має віддавати свою енергетику і ніщо не має йому в цьому заважати. Це моє таке особисте переконання. Сьогодні я покажу вам декілька виробів із агата, граната, аметиста, флюорита, а також зеленої індійської, також зеленого агата. А ще є лазурит, лабрадорит, браслетики. Роздивимося, друзі. Це агат. Якщо ви пам'ятаєте, хто дивився, ось ці закінчення, для того, щоб вони були більш акуратні, коли ви не маєте ніяких фурнитури або додаткових якихось засобів, я роблю їх, ось зняла з браслету, новий браслет, і до нього доставила ось такі на пінах намистинки. Вийшло таке намисто. Далі, друзі, ось такий чорний агат. Це також комбінування деяких видів намистин. Тут є кругленькі, а також подовжені, ось ці більш великі. У мене є такі друзі, котрі іноді просять зробити їм щось новеньке, щоб оновити свій гардероб прикрас. Далі, друзі, ось це аметист. Поєднання двох розмірів намистин 6 та 4. Іноді я роблю і сама собі дивуюсь, як воно гарно виглядає в різній кількості і в різних розмірах. Це звичайний індійський агат, також через бісерину зібраний.
Ось такі закінчення. Все звичайне, все як завжди. Ось цей флюорит, друзі, він мені трохи задав клопоту. Якщо майстрині роблять, то хотілося б, звичайно, узнати, як вони роблять, щоб ці нерівні намистинки не залишали між собою якихось отворів. Але сила цих намист саме в натуральному камені. Ось, друзі, ближче візьмемо. Два браслети на меморі проволоці. Це лабрадорит, а також аметист. Для того, щоб він був більш рівненький і гарно сидів на руці. Тут я не ставила додатковий ланцюжок, подовжуючи, тому що володарка попросила, щоб вони були більш компактні. А це лазурит, і також до нього, між нього проставочні бусини бісеру, а також ось аметистові намистинки. Далі, друзі, ось це на меморі проволоці гранатове кольє і кольє з яшми калахарі. Вони таких більш простих форм, але хто майстрині роблять, вони знають, що це, по-перше, складна робота крошка. Ця крихта, її треба брати на піни і робити з неї ось такі, як тут збільшена в центрі. Ось така форма. Далі це гранатик. Також було мало намистин, а також ще крихта. І саме тому мені прийшлося зробити таку форму. Іноді для своїх намист я ще роблю кульчики, сережки, які я вам обіцяла показати, а також їх дарую до комплекта. Роздивимось, друзі. Складність цих кульчиків невелика. Вони зібрані просто, але я завжди намагаюся робити певну форму, щоб вона була неоднакова, щоб вона була цікава. І якщо беремо одні й ті ж самі намистинки, то в них мають бути якась така незвична гарна форма.
Ось тут, ось за допомогою проволоки. Ось тут намистинки одні й ті ж самі, але різна форма збирання. Іноді, звичайно, використовую фурнітуру для того, щоб вони якось співпадали, наприклад, з браслетом або з намистами. Головне в цих кульчиках — це дуже різний матеріал, який може підійти до різного одягу, різна форма, бачите, є асиметрія. І якщо роздивлятися його як якийсь виріб якогось майстра, то він може заохотити малечу робити саме такі вироби, бо вони робляться нескладно, до них додається фурнітура, а також намистина. І дитина може робити собі ось такі прикраси. Самі такі простенькі. Ще, друзі, хочу вам показати ось мої нові експерименти. З натуральних камінців за допомогою проволоки дитячі колечка. Це також можна собі або дитині, або з якимись малятами майструвати, пробувати, як то кажуть, набивати руку, щоб руки не боялися якоїсь такої дрібної роботи. Все це розвиток моторики дитини, щоб дитина краще малювала в школі, мала собі якесь уявлення про красу, про якісь такі незвичні речі. З іншого боку, і звичні, тому що кожна дівчина надіває прикраси на себе. Ось ще, друзі, ось такі кульчики. Я їх тут прикріпила, щоб краще було їх видно, бо в них кругла швенза. Ось такі самі банальні кульчики може робити кожна дівчинка. Іноді, коли у нас були уроки праці в школі, то ми, як то кажуть, не хотіли робити якісь там гвозді забивати, а ось таке було б з задоволенням робити, але ми цього не робили. Тому, коли вже після закінчення університету, коли вже стала викладачем цієї праці, вже намагались дітям щось таке цікаве подавати, щоб у них була охота до навчання. Ось такі, друзі, сьогодні у мене для вас прикраси та розмови. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Можливо, когось я заохотила до роботи, до того, щоб взяти своє, наприклад, старе намисто і переробити його на нове. Це не так складно робиться, але до цього треба прикласти працю. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі на моєму каналі.